На оголошення про набір волонтерів натрапила досить випадково, просто в інтернеті сиділа і побачила на сайті новин, одному з тернопільських сайтів новин оголошення. Вирішила подати заявку, тому що обожнюю займатися волонтерством, обожнюю допомагати людям. Взагалі волонтерю в Україні вже більше 4 років, а також протягом року в Штатах отримала сертифікат від Барака Обами, американського президента, за виконання 140 годин волонтерства. Тому приїхавши додому і побачивши можливість знову волонтерити, одразу ж взялася за це. Надії покладаю досить великі.
Побачив я, по-моєму, ссылку десь на форумі тернопільському. Вирішив зареєструватися. І що я очікую? Очікую познайомитися з новими людьми. Це цікаво. От і все.
Угу. Угу. А ти раніше волонтерством займався чи це перший раз?
Ні, це перший. Ну, відносно перший.
Взагалі на поштову скриньку волонтерів надійшло багато заявок, як людей, які мають досвід, як людей, які хочуть попробуватися в вигляді волонтера. Але, звичайно, що працюючи над їхнім відбором, було трошки проведено таких немало зусиль, адже їх потрібно було зібрати, проінформувати, визначити їхній рівень знання іноземної мови, їхній рівень знань, в чому полягає робота волонтера і які роботи вони будуть виконувати під час водомоторних змагань. Щодо кількості волонтерів, ми відібрали 50 таких самих активних самих людей, які мали бажання стати волонтерами і хороший рівень іноземної мови. Старалися відбирати по можливості тих, хто мав бажання в певному напрямку працювати. Також надійшли до нас були заявки із інших міст людей, також ми з ними спілкувалися і надіємося, що цього разу волонтери проявлять собою найкращу роботу.